А зараз долучаємо до нашого етеру Галину Остаповець. Вона працюватиме у наступні три дні і сьогодні розпочала свою роботу на зустрічі міністрів оборони країн НАТО у Брюсселі і вже побувала на прес-конференції Марка Рютте. Почуємо наживо. Галю, тобі слово.
Так, вітаю, Діно, дякую, вітаю глядачі. Справді, буквально щойно завершилася прес-конференція Марка Рютте, нового генсека НАТО. Переддень, власне, зустрічей міністрів оборони країн НАТО, які стартують сьогодні. І ось українські журналісти, звісно, що запитали у Рютте його реакцію і його думку щодо плану перемоги, який сьогодні презентував Володимир Зеленський у Верховній Раді. Звісно, що нас цікавили перші пункти цього плану, а саме коли саме Україна зможе отримати це запрошення до НАТО і чи, чи це взагалі можливо. На що Рютте відповів, що кілька тижнями раніше він був у Києві на початку жовтня, ми це пам'ятаємо, це було буквально через кілька днів його офіційного призначення на посаду генсека. І він сказав, що він добре ознайомлений, власне, із кожним пунктом, із планом перемоги. Ось нагадав, власне, у своїй відповіді на питання українських журналістів про те, що НАТО у Вашингтоні вирішило зробити шлях до членства НАТО для України незворотнім, і про це було чітко заявлено у загальному ком'юніке цього саміту. Власне, такою короткою була відповідь Рютте на це запитання, тому ми не отримали, звісно, що чіткої відповіді для нас, яку би ми хотіли почути, коли саме Україна отримає те саме запрошення до НАТО. Проте ми будемо працювати тут наступних два дні і сподіваємося, що бодай якусь відповідь ми отримаємо, власне, від топ-політиків НАТО. Відомо, що завтра тут Зеленський у Брюсселі презентуватиме план перемоги у Єврокомісії, і поки що ми не розуміємо, чи буде він презентувати його перед міністрами оборони країн НАТО саме тут, у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі. Ось такі новини зараз станом, наразі станом на зараз. Ось сьогодні був трошки такий складний день тут у НАТО. Діно, тобі слово.
Дякую тобі, Галю. Почули, ми разом із тобою будемо стежити за тим, як розвиватимуться події.